Зараз пропоную вам артикуляційні вправи. Перша вправа – конячка.
Клацати язиком, одночасно пальцями скакати по піску.
Наступна вправа – гребінець.
Язик протискувати між зубами вперед-назад, пальці граблями рухати по піску, залишаючи сліди.
Наступна вправа – годинник.
Язиком ритмічно рухати вліво-вправо, вказівним пальцем в піску рухати в тому ж напрямку.
Наступна вправа – індик.
Швидко облизувати язиком верхню губу зі звуком бр-бр-бр-бр, пальцями в такт рухати в товщі піску.
Бий неслухняний язичок. П.
Губами шльопати по язику, долонею легко поплескувати по піску.